Задача 4.3. Усередині електричного поля, яке складається з джерела і ключа, є дротяне кільце. Чи з'явиться індукційний струм у цьому кільці, якщо замкнути ключ? Короткочасно, але з'явиться. Чому? Коли ми замикаємо ключ, починає текти струм по цьому колу. А струм супроводжується магнітною індукцією. А так її не було, а потім вона з'явилась, то значить вона буде змінною. А якщо індукція змінна, то буде явище електромагнітної індукції ось в цьому колі. І короткочасно виникне струм по закону електромагнітної індукції. Задача 4.10. Порівняйте час падіння штампового магніту крізь замкнену і незамкнуту дротяну катушку. Якщо не замкнута, <clears throat> по катушці ніякий ток не тече і взаємодії з магнітом не буде. Що у нас проходить, коли катушку ми замикаємо? При падінні магніта через катушку, катушка має свою індукцію магнітну. Вона буде змінна, то що магніт падає. А якщо вона буде змінна, то виникне явище електромагнітної індукції. І в катушці оце індукція магніту. Виникне своя електромагнітна індукція за счет протікання току, який буде в цій катушці, і буде Б катушки. <clears throat> Ці дві індукції взаємодіють. Катушка буде виштовхувати магніт, затримувати його. Чого? Тому, щоб пройшов ток по цій катушці, це вже буде виконуватись робота. А щоб робота виконувалась, десь цю енергію треба забрати. Тому часть енергії маленька буде відібрана від того, що або кінетична енергія, швидкість зменшиться, або потенціальна, бо магніт буде опускатись вниз. Буде відбирати цю енергію на енергію катушки. Тож завжди вони протилежні, бо виконується робота.
Тому при замкненій, тут багато помилок, але ідея ясна, котушці падіння буде повільніше. Може, не так це буде заметно, ну, все залежить від катушки і від магніту. Задача 4.4. Штамбовий магніт по черзі підносять до суцільного кільця і розірваного алюмінієвого кільця, у якому випадку магніт викликає рух кільця. Ось у цьому випадку. Чому? Ми підносимо магніт. Магніт має свою магнітну індукцію. Наводитись індукційний ток у кільці, почне рухатись індукційний ток. І так як змінна магнітна індукція, кільце підносять. Цей індукційний ток визве свою індукцію. І буде Б кільця, це Б магніта. Вони почнуть взаємодіяти. А чому кольце буде відштовхуватися? Тому, що щоб з'явився струм, треба, щоб пройшла якась робота. Тому оце кільце почне рухатись. І ці індукції будуть направлені друг проти друга. Такий закон магнітної індукції. Не може виникнути ток, якщо не буде відібрана часть роботи від цього магніту. Ну, а тут все ясно. Тут тока не буде, кільце розірване, взаємодії магнітних індукцій нема, тому що тут нема магнітної індукції.